Перша інстанція, яка була заявлена в клопотанні про судову лінгвістичну семантико-текстуальну експертизу, я вже пані адвокат сказала, що Криловський він не працював, колись він працював в Вінницькому КНІСЕ, а потім в ДНДКЦ. Це одна, грубо кажучи, є вагомі підстави для того, щоб зазначити, що Лайтер Микола Петрович є в дуже близьких стосунках з Криловським В'ячеславом. Це підтверджується багатьма, ну, це можна залучити і свідків, всього. Крім того, донька Криловського, Олена Криловська, працює у Вінницькому науково-дослідно-експертному криміналістичному центрі. Тобто вона знаходиться безпосередньо в прямому підпорядкуванні директора. Тут також можна враховувати цей конфлікт, оскільки через тиск він може діяти упереджено. Стосовно того, що він потім не працював, а працював в Державному науково-дослідно-експертно-криміналістичному центрі, це і є також підтверджує близькість стосунків, оскільки Державний науково-дослідно-експертно-криміналістичний центр – це є безпосередній керівник і головний центр науково-дослідних установ усієї України. Тобто, стосовно клопотання адвоката до того, щоб призначити у інститут, я, можливо, неправильно його назву, але спеціальної техніки Служби безпеки України. Я категорично заперечую, якщо це ви вирішите, що це буде підстава, оскільки два фахівці, які займали керуючі посади в Державному науково-дослідно-експертно-криміналістичному центрі, а саме Броніслав Броніславович Теплицький, який займав колись посаду керівника експертної служби, потім заступник, а також Чечель Юрій, я не пам'ятаю його його по батькові, він зараз возглавляє цю структуру, а Броніслав Броніславович є його заступником. Знову ж таки, це а Броніслав Броніславович до того ще працював у Вінницькому науково-дослідно-експертно-криміналістичному центрі на посаді заступника директора. Тобто тут є дуже прямий конфлікт інтересів стосовно упередженості і сумнівів щодо того, що ця експертиза буде проведена. Я не обмежуюсь МОЗом, якщо є будь-які установи, я не проти, щоб вони провели. Проте категорично ті установи, які зараз були названі.
Ще раз уточніть, в інституті СБУ хто працює?
Бувший заступник директора Державного науково-дослідного експертного криміналістичного, він очолює цей інститут, Чечель Юрій, який має дружні стосунки з Лайтером Миколою, а його заступник Броніслав Броніславович Теплицький, який раніше займав посаду керівника експертної служби, і в той же самий час він займав посаду заступника директора Вінницького НДКЦ.